А чи знали ви, що шістдесят вісім відсотків українських біженців у Німеччині мають вищу освіту? І це не просто дипломи, це реальність, ай ті-спеціалісти, інженери, лікарі, що вже змінюють німецький ринок праці. А чи готова Німеччина до таких висококваліфікованих спеціалістів? У цьому відео я хочу вам показати реальну картину кваліфікації українських біженців та що кажуть німецькі експерти про те, що українці надто кваліфіковані для роботи у Німеччині. Тож сьогодні говоримо про нас, чудових українців, у нових реаліях Німеччини на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік. Привіт, мене звати Валентина. Ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. На моєму каналі дуже багато цікавої і корисної інформації про життя у Німеччині, про німецький менталітет та корисні відео для українських біженців у Німеччині. І перед початком нашої цікавої теми я прошу поставити цьому відео вподобайку, написати будь-який коментар в підтримку цього відео, щоб це відео виходило в рекомендації. Для вас це пару секунд роботи. Якщо ви хочете написати дійсно крутий коментар, то, будь ласка, напишіть його довжиною не менше семи слів. Саме стільки зараз потребує YouTube для того, щоб він знав, це відео класне і заслуговує на просування. Тому дуже вас прошу перед тим, як я почну вам розказати цю цікавеньку інформацію, для мене це дійсно важливо. Тож з вас вподобайка, коментар, і ми починаємо. Напишіть в коментарях, як вам мій сьогодні образ. З початку повномасштабного вторгнення до Німеччини приїхало приблизно один і три мільйона українських біженців. На листопад дві тисячі двадцять четвертого року вже кожен третій українець, приблизно двадцять сім відсотків українців, вже працюють у Німеччині. Але, тим не менше, деякі спеціалісти та експерти, які роблять аналітичні дані стосовно українських біженців, дивуються українській кваліфікації і те, що німецька бюрократія перешкоджає швидкій інтеграції українців у Німеччині. Сьогодні я вам наведу якраз приклади того, що кажуть самі експерти і як Німеччина показує себе як країна протиріч. Як я вже сказала, шістдесят відсотків українських біженців мають вищу освіту, що порівняно з тією ж віковою категорією серед німців є більше у два рази. Також як, е, є деякі порівняльні дані, про щ-, про що свідчить, що українські біженці – це одні з найкваліфікованіших біженців у Німеччині. Українці, як зазначають деякі експерти, мають великий потенціал, але вони стикаються з певними бар'єрами та перешкодами з боку самої Бюрократії з боку самої держави. Так, головним аргументом, чому українці не можуть знайти кваліфіковану і, в принципі, роботу, це мовний бар'єр. Завдяки великій кількості програм з боку держави Німеччини, це інтеграційні курси, підтримка в здобуття якоїсь кваліфікації, сертифікації, додаткового навчання. Тобто Німеччина зробила максимум для того, щоб український біженець якомога швидше інтегрувався на німецький ринок праці. Але реальність інша. Досі є люди, які ще з дві тисячі двадцять другого року чекають на свої інтеграційні курси. До речі, напишіть мені в коментарях, чи пройшли, коли ви приїхали до Німеччини, та чи отримали ви вже інтеграційний курс. Цей баланс є нищівним. Ступінь бюрократії зараз також паралізує такі невідкладні процеси, як визнання лікарів. Ми просто не можемо дозволити собі більше утримувати кваліфікованих працівників за гроші громадян замість того, щоб направляти їх туди, де вони гостро потрібні і хочуть працювати. Зараз потрібна справжня дебюрократизація, наступ, перше ніж усе зупиниться. Через великі черги, через те, що е, великий потік людей та неорганізація всього цього учбового процесу, є ось якраз затримка е, у адаптації та інтеграції українських біженців на німецький ринок праці. Знову ж таки, Німеччина порівнює українців з іншими мігрантами і відзначає, що українці мають досить класні якості в адаптації. Тож самі німці, самі експерти визнають в тому, що проблема не в самих українцях, а в тому, що вони не хочуть працювати, а в тому, що через перешкоду бюрократії та ось цього державного процесу просто затримує сам процес інтеграції. Що цікаво, при підготовці цього відео я знайшла дуже класну статтю, я залишу її в описі під відео. Це один лише з прикладів того, що дійсно проблема не в самих українських біженців, а в програмі, в допомозі, в принципі, в тому, як держава робить кроки назустріч українським біженцям. За даними дослідження Welt am Sonntag, з початку російсько-загарбницької війни близько тисячі шістсот українських лікарів звернулися за ліцензією на практику в Німеччині. Наразі схвалено лише сто вісімдесят сім заявок, а тисяча чотириста ще опрацьовуються. Ймовірно, подібна ситуація буде і в інших професіях, таких як медсестри, інженери, архітектори та вчителі. Минулого року у Німеччині була створена нова, новий тип візи шанси-карти, який допомагає швидше отримати якусь візу для того, щоб працювати у Німеччині. Тобто Німеччина визнає, що вони потребують висококваліфікованих співробітників, і, і ось такою візою вони хотіли заманити висококваліфікованих іммігрантів собі в країну. Але заманюючи, вони самі ж ці потім іммігранти стикаються з бюрократією і неможливістю працювати на німецькому ринку, поки ти, наприклад, ось не визнаєш кваліфікацію, не визнаєш свій диплом.
Наприклад, якщо ми беремо не тільки лікарів, а будь-яку іншу спеціальність, тобто вам потрібно, вам потрібно зробити або визнання вашої кваліфікації, або визнання вашого, оцінку вашого диплому. Що те, що те дуже довго робиться. Наприклад, якщо ми говоримо про нерегламентовані професії, наприклад, ай ті-фахівець, він не регламентований, це не регламентована професія, але якщо у вас є вища освіта у цій галузі, то nice to have, тобто добре мати оцінений диплом по німецьким, ваш український диплом по німецьким стандартам. І ось якщо у дві тисячі двадцять другому році реальні сроки е, під оцінки цього диплому займало три-п'ять місяців, то зараз це дев'ять-дванадцять місяців на дві тисячі двадцять четвертий рік, що також перешкоджає нормальній роботі. Давно пора нарешті зробити систему професійного визнання більш прагматичною, більш цифровою та менш бюрократичною. Тобто, тобто знову ж таки, на шляху до успіху українця стоїть німецька бюрократія. Німеччина сама визнає, що українці кваліфіковані, що їх рівень освіти достатній для того, щоб, щоб займати кваліфіковані роботи у Німеччині. Але є бюрократичні моменти, які більшість українців не можуть перестрибнути і зайняти дійсно ту роботу, яка відповідає їх кваліфікації. Також, попри високий рівень кваліфікації, багато українців стикаються з проблемами, і одна з цих головних проблем – це, звичайно, мовний бар'єр. На дві тисячі двадцять четвертий рік тільки тринадцять відсотків біженців володіють німецькою на достатньому рівні професійного спілкування. Я також часто говорю в своїх відео, а також в інстаграмі, що, наприклад, у дві тисячі двадцять другому році у вакансіях не так часто писали взагалі рівень володіння німецькою мовою. Зараз же ось за дві тисячі двадцять четвертий рік я також є активним шукачем роботи в сфері ай ті, я помічаю, що рівень німецької мови почали зазначати, і це рівень С один, С два als Muttersprache. Тобто зараз навіть дуже складно знайти вакансії, де вказаний рівень бе два. Звичайно, це є такий природній відбір. Роботодавці намагаються відібрати впевнених в собі українців, які можуть вільно комунікувати на професійну тематику. Але все ж таки це є перешкодою, навіть моральною перешкодою для того, щоб українець подався на ту чи іншу вакансію. Поміж усіх тих проблем, з якими стикаються українські біженці у Німеччині, є ще фактор стресу, тому що ми не можемо повноцінно відділити себе від тих подій в Україні, які зараз є. На цьому етапі взагалі Для того, щоб адаптація і інтеграція в німецьке суспільство пройшла якомога краще, якщо ви дійсно цього бажаєте, то важливо ваш психологічний стан. Я сама активно займаюся з психологом з лютого цього року, і я бачу, як це мені допомагає балансувати між тими новинами, які я бачу зі свого рідного міста, з України в цілому, та з тими викликами, які я стикаюсь тут. Те, що я не можу досить довго знайти роботу, те, що досить багато резюме відсилаю та отримую негативні відповіді, що вимоги до вакансій стають все жорсткіше, і те, що я бачу, дійсно є велика конкуренція вже серед самих українців на німецькому ринку праці. Якщо ви також відчуваєте якийсь психологічний дискомфорт, то я хочу вам порекомендувати сервіс Mindly. Mindly – це найбільший сервіс по пошуку та роботі із психологом. Ви можете обрати спеціаліста саме в тій галузі, яка вам цікава, тобто якщо це боротьба зі стресом, або самооцінкою, або, в принципі, адаптація у новому суспільстві, ви можете підібрати спеціаліста по вашим особистим запитам. Скористайтесь моїм промокодом Валентина десять і отримаєте знижку десять відсотків на першу консультацію із психологом на платформі Mindly. Пам'ятайте, що турбота про себе – це перший крок до успіху у новому суспільстві. Попри всі ті перешкоди, які нам ставить перед собою Німеччина, і про те, взагалі, що дійсно вже є оцінки експертів, що нім-, українці – це унікальна нація в тому плані, що вони демонструють унікальні якості, а саме адаптивність, гнучкість у вирішенні проблем і здатність працювати у стресових умовах. Так, звичайно, ми це все розуміємо, що ми такі е, бойові одиниці, які можемо працювати і адаптуватися до будь-яких умов. Це спричинено, звичайно, нашими, нашою історією і те, в яких умовах ми виросли. Якщо ви плюс-мінус такого ж віку, то також ви росли в дев'яностих, коли був дефіцит, потім двохтисячна революція. Тобто в нас є такий постійний якийсь, точніше був і та й є постійний якийсь стрес, де потрібно було адаптуватися під нові реалії. І ці характеристики допомагають нам бути краще і краще адаптуватися, краще знаходити рішення для себе у Німеччині. Головне тут не здаватися і не втрачати ось цю іскорку в собі і вірити в те, що ви здатні подолати все. Не потрібно боятися німецької бюрократії та німецьких законодавств. Потрібно в цьому розбиратися, тут не все так е, страшно, як воно здається на перший погляд. Розбираючись в цьому, ви можете побачити певні кроки, які вам потрібно зробити. Наприклад, у мене на каналі є ціла серія інтерв'ю з українцями, яким вдалося вже влаштуватися на роботу. Хтось змінив профіль своєї діяльності, хтось знайшов роботу. Наприклад, ось в цьому відео українка розказує, як вона навіть без підтвердження, без перекладу свого диплому знайшла роботу бухгалтером і навіть з не досить високим рівнем німецької мови. Тож все реально. Я запрошую вас також подивитися цю серію моїх відео і, можливо, ви побачите для себе, які кроки вам потрібно зробити. Не втрачайте цю надію, тому що ми дійсно це можемо і дійсно Німеччина в нас зацікавлена як в кваліфікованих саме спеціалістах. Це вона підтверджує тим, що вона дала досить великі потужності на те, щоб оцінити, визнати наші кваліфікації, тому що українська освіта, вона Вона крута, вона визнається у Німеччині. Так, є деякі мінуси стосовно, якщо порівнюється з німецькою освітою, наприклад, в українській освіті більше теорії, менше практики, а у Німеччині популярна дуальна система, де у вас є постійно практика і через це ви більш пристосовані до реальних умов. Але та велика кількість теорій, яка нам дається, не заважає нам доробити ось цю практику і отримати цю практику і працювати за своєю кваліфікацією. Наприклад, це стосується лікарів, також є інтерв'ю з медсестрою, яка ось ці не, недостачу по годинах практики відпрацювала, до, до речі, це оплачується, і зараз працює вже медсестрою. Тобто це реально вам просто потрібно розібратися, який вам потрібен шаг, як, шлях, які кроки вам потрібно для цього зробити. Німеччина була не готова, і сам, самі німці не знали, наскільки кваліфіковані та розумні українці. Але з часом, з тим, як українці починають інтегруватися, відкривати свої бізнеси, влаштовуватися на висококваліфіковані роботи, то вже самі німці на місцях відчувають, що є конкуренція з українцями, тому що українці працьовиті, українці розумні, українці швидко адаптуються, українці готові працювати за меншу зарплату. Так, це сумно, що нам доводиться погоджуватися на меншу зарплату, але це також може бути першим кроком до того, що далі буде тільки краще, головне показати себе, показати результат. Якщо ви українець у Німеччині, маєте диплом, маєте освіту, маєте досвід роботи, то пам'ятайте, ваша кваліфікація важлива. Так, вам доведеться подолати деякі труднощі, але воно того варте, не здавайтеся. Черпайте натхнення де-інде, не слухайте тих, хто вам каже, що ви ніколи не знайдете роботу за своїм фахом або за досвідом роботи. В мене були на Інтерв'ю багато українців, які самі бератори казали, що ти ніколи не знайдеш, і навіть сміялися в обличчя. Навіть українка, яка знає на вищому рівні німецьку мову, їй сміялися в обличчя і казали, що ти ніколи не знайдеш роботу за профілем. Але це не так, все справа вашої мотивації і справа у часі. Тож я вам бажаю, що ви не втрачали мотивацію, шукайте її, можете шукати на моєму каналі, тому що я запрошую українців, яким вже вдалося щось досягти у Німеччині, і ви можете черпати з їх інтерв'ю якісь ідеї або мотивацію для свого шляху. Я також ділюся тим, як я інтегруюся, як я шукаю роботу також. Тож підписуйтесь, доєднуйтесь до телеграм-каналу і будемо об'єднуватися у велику українську сильну спільноту. У мене на цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Побачимось у наступних відео. Чус!